Добрий день, друзі! Ось і настала чудова чарівна пора року. Яка? Так, зима. Але чомусь не дуже вона хоче до нас поспішати. Чи то осінь не хоче йти. А так вже хочеться снігу, грати в сніжки, покататися на санчатах, лижах, прогулятися зимовим лісом і насолоджуватися його красою. Але ми з вами можемо почаклувати і спробувати потрапити в зимовий ліс на гостини до лісових друзів і разом з ними пограти в цікаві ігри. Ну що, спробуємо? Тоді повторюйте за мною. Сніж, між, пушинка, лети, білесенька сніжинка. Давайте спробуємо ще раз. Сніж, між, пушинка, лети, білесенька сніжинка. Вау! Ось ми і в лісі. А хто це там ховається? Так це ж білочка. Привіт, білочко. Дуже сором'язлива. Дітки, а де ж вона заховалася?
Так, за ялинкою. А зараз між ялинкою і деревом. Ну а зараз де ж вона? Так, на ялинці, зверху. Ну а де ж тепер? Так, під вітами ялинки. Молодці! Виходь, білочко, пригощайся горішком. Ух, які зайчики веселі, кумедні, бавляться зі снігом. Але що це? Де їх шапки? Шарфи є, а шапки десь подівалися. Будемо допомагати. Дітки, знайдіть їхні шапочки. Знайшли? Чудово! А зараз давайте їх віддамо зайчикам. Підберемо шапку за кольором до шарфа. Якого кольору ось ця шапка? Так, зеленого. Якому зайчику віддамо? Так, ось цьому хитруну, останньому. А якого кольору ось ця шапка? Так, синього. І кому ж ми віддамо її? Так, ось кому. Зайчику, який посередині стоїть. Якого кольору ця шапочка?
Так, червоного. І ми віддаємо першому зайчику. Молодці, малята, ви зробили гарну справу. Повернули шапочки зайченятам. А наші друзі зайченятко та білочка теж хочуть зробити добру справу. Вони назбирали для пташечок ягідок калини та шишок. Отож давайте перевіримо, хто ж з них назбирав більше гілочок калини та шишок. Разом із ними пограємо в гру «В кого більше?». У нас є дві смужки. Яких кольорів? Так, жовтого та зеленого. На жовтий колір будемо викладати гілочки калини, які назбирала білочка. А на зелену смужку викладемо шишки, які назбирав зайчик. І подивимось, хто ж з них назбирав більше ласощів. На жовту смужку викладаємо гілочки калини, які назбирала білочка. А на зелену смужку під кожною гілочкою калини викладаємо шишки, які назбирав зайчик. Скільки не вистачає шишок? Шишок менше, ніж калини на одну. А скільки гілочок калини? Так, гілочок калини більше на одну, ніж шишок. А що слід зробити, щоб гілочок калини і шишок стало порівну? Правильно, додати одну шишку. Скільки тепер гілочок калини та шишок? Гілочок калини стільки, скільки і шишок. Порівну. Молодці, малята! А ось іще коло друзів. Вони хочуть зліпити сніговика. Але для цього спочатку потрібно з'єднати кулі. Погляньте, в кого найбільша куля? Так, в зайчика. А в кого середня куля? Так, у білочки. А в кого найменша куля? Так, у мишки. А яка куля стане нижньою частиною тулуба? Так, найбільша. А яка куля стане наступною частиною тулуба? Так, середня. А яка куля стане головою сніговика?
Так, найменша куля. Молодці, малята. Який гарний сніговик вийшов. Але що це? Який сильний вітер подув? І у нашого сніговика зірвав рукавичку. Що ж тепер робити? Всі рукавички перемішалися. Як же відшукати потрібно? Дітки, допоможіть нашому сніговикові знайти свою рукавичку. Подивіться, будь ласка, на картинку та знайдіть другу рукавичку. Так, молодці, ось вона. Наш сніговик дуже дякує вам, що ви знайшли йому рукавичку. Малята, у наших друзів є дуже цікава забава – ловити і розглядати сніжинки. Нумо разом грати. Сподіваюсь, що вам теж буде цікаво. Отож, будемо рахувати сніжинки, які заховалися в геометричних фігурах. Але спочатку нумо пригадувати геометричні фігури. Як називається ця геометрична фігура? Так, квадрат. А ось ця? Трикутник. А ось ця? Круг. Молодці, друзі! Скільки сніжинок у квадраті? Нумо рахувати. Один. Всього одна сніжинка. Якою цифрою позначимо число один? Так, цифрою один. Скільки сніжинок у трикутнику? Один, два. Дві сніжинки. Всього дві сніжинки. Якою цифрою позначимо число два? Так, цифрою два. Скільки сніжинок в кружечкові? Нумо рахувати. Один, два, три. Всього три сніжинки. Якою цифрою позначимо число три? Так, цифрою три. Молодці!
Як чудово ми провели час з друзями, але нам час уже повертатися. До побачення! Дітки, давайте промовимо наші чарівні слова, щоб повернутися назад. Сніж, між, пушинка, лети, білесенька сніжинка. Ось ми і повернулися. Діти, то з ким ми сьогодні провели час в зимовому лісі? Так, кого ліпили? З кількох частин? А всі частини були однакові?
Правильно. Чим з білочкою та їжачком частували пташечок? Так, ягідками та шишками. А скільки було ягідок? Так, а шишок? Правильно, ви були дуже уважні. Ви молодці. Шановні батьки, використовуйте у побуті слова ліворуч, праворуч, під, над, між. Давайте прості інструкції. Лічіть предмети під час ігор, порівнюйте більше, менше, групуйте за кількістю. І просто використовуйте ігрові ситуації, щоб діткам було цікаво та весело проводити час. На все добре! До нових зустрічей!